Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні неділя, значить, з вами знову рубрика «Шок». ШОКоїться. ШОКоїться в Канаді, ШОКоїться в Україні, ШОКоїться в Сполучених Штатах, Європі, у світі. Все цікаве, що відбулося на цьому тижні. Подій справді було достатньо багато, були і інтриги, і скандали, і розслідування. Про все це я розповім в цьому випуску, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте будемо обговорювати все цікаве, що трапилось. Почну з економічних новин, вже традиційно. Економічні новини в Канаді в нас не дуже радують. А якщо в січні ми трохи зростали, 0,4 був ріст, то в лютому ріст зупинився. І все це було обумовлено тим, що почали діяти торгівельні тарифи Дональда Трампа. Майже 40% канадських товарів зараз додатково оподатковуються в Сполучених Штатах. Тарифи на автомобілі, які були призупинені на місяць, буквально ось 2 квітня, вже в середу, почнеться новий раунд торгівельної війни. Трамп обіцяє нові тарифи не тільки для Канади, а й Мексики, а для всього світу. І як світ буде на це реагувати, також велике питання. Європа вже сказала, що буде консолідована відповідь. А як відреагують акції американських компаній, світових компаній, цілком зрозуміло, вони будуть падати, ціни будуть зростати, акції будуть падати, і скільки Дональд Трамп зможе витримувати такий пресінг від власних економістів, від власних бізнесменів, від власного народу, тому що фактично Дональд Трамп прийшов до влади на гаслах те, що він зробить життя в Сполучених Штатах більш доступним для простих людей. Але прості люди перестають отримувати чеки соціальних виплат, тому що Трамп поскорочував купу персоналу саме державних установ. Люди бачать ціни в магазинах, які тільки зростають саме через ці тарифи. Люди буквально через тиждень будуть платити від 3 до 10 тисяч доларів більше за автомобілі, які дуже сильно здорожчають саме через тарифи Дональда Трампа. І настрої в американському суспільстві вже не ті, що були буквально до виборів. Навіть в Флориді, в оплоті республіканської партії зараз відбуваються довибори на одному з виборчих округів, і там, скоріше за все, переможуть демократи. Вперше за багато років. Це було б дуже, дуже симптоматично. Але давайте повернемось до Канади. Канада у нас свої вибори робить. Вибори, які були заплановані на 28 квітня, точніше, вибори були заплановані на осінь, а 28 квітня у нас будуть не заплановані вибори, які оголосив новий прем'єр-міністр МаркКарні, який забажав отримати справжній мандат довіри від виборців, тому що зараз прем'єр-міністра ніхто фактично не обирав, його призначила власна партія. І для того, щоб бути справжнім легітимним прем'єр-міністром Канади, важливо це підтвердити виборами. Вибори були оголошені, зараз йде виборча кампанія.
І 28 квітня ми всі будемо обирати нову владу. Цікавий, до речі, парадокс. Тут в Канаді, коли ви приходите на свої виборчі дільниці, ви не обираєте ім'я конкретного прем'єр-міністра, Марк Карні або П'єр Пуальєвр, або Джагміт Сінгх, або хто завгодно. Ви обираєте свого MP, Member of Parliament, тобто вашого депутата від вашого виборчого округу. Це можуть бути абсолютно різні люди з різним бекграундом. Коли я прийду на участок і побачу, що в мене от є дві кандидатури, один від лібералів, а другий від консерваторів. І якщо я прочитаю біографії цих людей, я зрозумію, що ліберал буде вигравати, ну, набагато більш мені буде імпонувати, я оберу цього ліберала. А якщо навпаки консерватор мені буде більш до вподоби через його професійний досвід, через то, яке це людина. Якщо, ну, деякі тут депутати вже багато скликань займають ті самі посади. І видно, якщо депутат працював зі своїми виборцями на дільницях, допомагав людям, простим людям, то за нього будуть голосувати. Тому люди обирають не конкретного прем'єра або конкретну партію, вони обирають конкретну людину на конкретному виборчому участку. Тому, ось, чесно, я буду голосувати саме за конкретну людину. Мені пофіг, буде це Марк Карні прем'єр-міністром чи П'єр Пуальєвр. Трошки мені більше імпонує Марк, тому що він більш досвідчений політик і більш досвідчений економіст. Зараз це дуже потрібно саме Канаді, така людина, яка трошки дружить з цифрами. Тому буду обирати конкретного депутата на своєму виборчому окрузі. І вам цього також бажаю, щоб не просто так голосувати за консерваторів, тому що ви думаєте, що консерватори повинні перемогти, а голосувати за людину. Якщо у вас будуть проблеми якісь, ви прийдете не до П'єра Пуальєра в Оттаву, а прийдете до свого конкретного депутата, який живе десь поруч з вами, або хоча б обирався від вашого виборчого округу. До речі, у нас реальна катастрофа з українцями, які від консерваторів взагалі немає кандидатів, які мають українське коріння. Пан Тарас, яким я брав інтерв'ю, який планував обиратися від Етобіка центру, його власна партія не пустила на вибори, а брали іншого кандидата. А в лібералів трошки краща ситуація, там 2,5 людини. А Марк, не Марк, як його звати, Боріс Бейкер, який є достатньо відомою особистістю в Етобіко в Торонто, він буде вибиратися. І Христя Фріланд також піде на вибори від ліберальної партії «Українка». І ще десь в Саскачевані є людина, яка може бути обрана, саме українського походження. От то все представлення українців буде в майбутньому парламенті, якщо їх оберуть.
І це трошки сумно, тому що велика українська ком'юніті, багато людей поприїжджало за останні 3 роки, і поки, на жаль, не видно великої політичної участі українців в політичному житті Канади. Бажалося б і хотілося б, щоб цього було якомога більше. Тому давайте, українці, будемо єднатися, будемо більш політично активними, незважаючи на політичні вподобання. Я знаю, що багато українців чомусь вирішили, що консерватори – це єдина партія, за яку варто голосувати. Насправді всі партії в Канаді приблизно однакові. Немає такої великої різниці між ними. Єдине, що відрізняється, їхні передвиборчі обіцянки. Порахували, скільки треба грошей, щоб виконати передвиборчі обіцянки лібералів. 6 мільярдів доларів заплатить бюджет Канади, щоб виконати передвиборчі обіцянки лібералів. 12 мільярдів, аби виконати обіцянки консерваторів. 18 мільярдів, аби виконати обіцянки NDP. І 60 мільярдів доларів треба виділити, щоб виконати передвиборчі обіцянки зелених. Тобто, чим далі від влади партія, тим більше вона обіцяє золоті гори, що завгодно, аби тільки бути обраним. Тому також <laughs> дивіться, кого ви будете обирати, щоб потім ваші гаманці не схуднули після тих виборів, коли партія буде намагатися реалізувати ці всі предвиборні обіцянки. Хоча багато з них так і залишаються лише обіцянками. Наприклад, Джастін Трюдо обіцяв на останніх виборах, що якщо б його обрали, то податися на паспорти канадські, коли вже отримаєте громадянство, ви зможете безкоштовно. То як платили люди достатньо серйозні гроші, так що я не помиляюсь, ми за родину 1500 доларів віддали за оформлення тих паспортів. Тобто це достатньо серйозні гроші, і вони залишилися. Не виконав Джастін Трюдо цю обіцянку, але трошки більше йому вдалося, наприклад, з дитячими садочками. Коли ми приїхали до Канади, то в Торонто садочок знайти дешевше тисячі доларів було неможливо. Зараз є багато субсидій від уряду, і садочок можна знайти за 400-500 доларів. Це, ну, достатньо серйозна допомога молодим батькам. Так що дивіться, кого обираєте, які є обіцянки, чи реально їх взагалі реалізувати, і обирайте конкретно вашого депутата. Бо це буде кращий вибір, ніж якийсь ефемерний прем'єр-міністр, якого ви ніколи не побачите. А з вашим місцевим депутатом хоча б можна б інколи з ним пересіктися і взяти його там за шкірку, <laughs> або якісь серйозні питання йому задати. Давайте перейдемо тепер до наших Сполучених Штатів, до наших південних сусідів, які <laughs> не дають нам покою. На цьому тижні МаркКарні поспілкувався нарешті з Дональдом Трампом. Обговорювали всі питання економічні, політичні, дружбу намагалися знову налагодити. Видно, що Трамп краще налаштований на Марка, ніж на Трюдо. Він же не називав його губернатором, він же не казав про 51-й штат.
Була більш така виважена і більш дружня бесіда. Сподіваюся, що ці тарифи, які 2 квітня повинні бути знову запроваджені, будуть не такі вбивчі, як могли би бути. Взагалі краще б їх не було. <laughs> Але знаючи фігуру Дональда Трампа, це дуже важко взагалі передбачити те, що буде 2 квітня, навіть там завтра, що може бути, все 8 разів може помінятися. Тому і вони домовились, що будуть продовжені серйозні вже консультації після виборів. Трамп також не дурачок, <laughs> він не буде лишній раз домовлятися з людиною, яку, можливо, не оберуть, тому всі вже фактичні перемовини про нові торгівельні стосунки, політичні стосунки з Канадою, Сполучені Штати будуть проводити вже після виборів. Тому вибори ці будуть, ну, буквально доленосними, вони серйозно повинні вплинути на долю Канади, на долю канадського народу. Тому обирайте не те, що серцем, вибирайте серцем тільки незрозуміло хто, а обирайте умом, обирайте якось свідоміше. Не то, що ваші політичні вподобання, ви завжди голосували за одних і будете продовжувати. А трошки, трошки будьте гнучкими у вашому виборі, тому що справді цей вибір буде дуже важливий. А якщо ви, до речі, не обираєте, якщо у вас тільки піар, або ви навіть не отримали піар, а ви очікуєте, ви можете бути волонтерами, ви можете допомагати виборчій кампанії того кандидата, який вам до вподоби. І всі кандидати, які зараз висуваються, у них, ну, достатньо багато вакансій, людям треба підтримувати. Якщо вам імпонує хтось з депутатів майбутніх, допомагайте йому, і це можна робити абсолютно спокійно, навіть тим людям, які не мають піару і не обирають на федеральних виборах. В Сполучених Штатах у нас відбулися серйозні скандали, інтриги, розслідування, Сігнал-гейт так званий, коли в чат на месенджері Signal, який обговорював атаки на хуситів в Ємені, був випадково включений журналіст. І це і скандал, ну, просто астрономічного масштабу, хоча республіканці намагаються його зам'яти. Типу, ну хто ж не помиляється, всі можуть помилитися. <laughs> Коли таку саму, набагато меншу, до речі, помилку робила Хіларі Клінтон в свій час, то це було також роздуто республіканцями просто до космічних масштабів. Фактично, корисний ідіот, директор ФБР в той час, коли він там буквально за тиждень до виборів розголосив інформацію стосовно емейлів Хіларі Клінтон, які зберігалися на його персональному там власному сервері. І це реально вплинуло на вибори, тоді Дональд Трамп переміг перший раз. І зараз набагато серйозніший такий прокол <laughs> американської дипломатії, і наслідки повинні бути.
Включно з імпічментом тих людей, які займають ці ключові посади. Той самий Хегсет, який головний вояка, він просто безбашений. Він відкриту інформацію в месенджері Signal, який стояв на персональних телефонах цих людей, верхівки Сполучених Штатів. Там, по-моєму, тільки не було Трампа і Маска, всі інші були. І хто ще читав ту інформацію? <laughs> Це також велике питання. Коротше, класних людей Дональд Трамп привів до влади, просто великих професіоналів своєї справи, і якось очікувати від цих великих професіоналів якихось проривів в перемовинах з Путіним, в укладанні мирної угоди, ну, то можна бути абсолютно наївною людиною, щоб це сподіватися. Це просто бариги, які прийшли до влади вкрасти, реально вкрасти, заграбасити якомога більше грошей, тероризувати Європу, тероризувати Україну. На цьому тижні вони вже викатали нову угоду, по якій вони хочуть забрати всі абсолютно копалини в Україні, не тільки там рідкоземельні метали, але взагалі все, що є в Україні, під ноль забрати, і щоб Україна буквально в рабстві були жителі України ще багато років наперед. Якщо б я був у владі зараз, я би просто би... Я не можу зараз навіть позаздрити українським дипломатам, яким треба посміхатися, <laughs> обговорювати цю маячню, яку їм пропонують підписати, і робити так, аби не образити цього Павліна Павіана Дональда Трампа, продовжувати отримувати воєнну допомогу, яку, до речі, виділив Байден. Трамп не виділив ні копійки зараз. Реально, він вже 2 місяці при владі і жодних грошей Трамп не виділив Україні, жодної допомоги. Все, що було виділено, це виділено було ще при Байдені. І коли влітку ця допомога байденівська закінчиться, скільки місяців потребує, потім буде узгоджуватись нова допомога, це дуже велике питання. І допомоги вже не буде, в принципі. Буде, якщо і буде, це якийсь ленд-ліз, за все доведеться платити. І доведеться платити багато років наперед. До речі, союзники, яким допомогла Сполучені Штати після Другої світової війни, вони, по-моєму, ще 60 років виплачували цю допомогу. Тому ось стати в таку кабалу дуже легко, а вийти з неї потім дуже складно. Тому ще раз побажаємо українській дипломатії трошки наснаги, трошки терплячості, трошки здорового глузду і сил відстоювати інтереси України. Хоча, знаючи, які професіонали в лапках очолюють українську державу, є великі сумніви, що все доведеться так легко відпетляти. Побачимо. А бачу те, що насправді українська держава потребує допомоги, потребує особливо армія, тому продовжуйте допомагати, продовжуйте давати донати. Це зараз дуже важливо з рахунком всіх подій, які відбуваються.
Але якщо ви розрахуєте, що війна завтра закінчиться, що Дональд Трамп в великій своїй мудрості, в мистецтві укладання угод, він якось укладе якусь угоду, єдину угоду, яку він може укласти, щоб роздерибанити Україну напополам з Путіним. Оцю угоду він би з радістю зробив. Але, на щастя, є українська армія, український народ, який цього не допустить. Є Європа, яка ще трошки дружить з головою і не збирається також йти на поводу цих великих геополітиків, які зараз, на жаль, опинилися при владі у Сполучених Штатах. А у цих великих геополітиків з кожним днем все більше проблеми. Проблеми будуть зростати як сніговий ком. Ну, тому що якщо обирати дебілів у владу, дебіли будуть робити дебільні поступки. Україна вже це все проходила, <laughs> це проходить тепер Сполучені Штати. Єдине, що не радує, то що на кону не тільки там мир в Україні, а в принципі мир у всьому світі. І якщо продовжать такі дебільні рішення, дебільні політики, то Третя світова війна дуже скоро може стати реальністю. Тому ще раз тримаємося, підтримуємо Збройні Сили України, і все буде Україна, незважаючи ні на що. Ну і на останнє вам пару цікавих новин ще з Канади. Канадський мафіозі, який був одним з найрозшуканіших кримінальників в Канаді з Квебеку. Дядька був затриманий в Римі буквально на цьому тижні. Буде екстрадиція. За його інформацію про його знаходження було обіцяно 250 тисяч доларів. Хтось розбагатів, напевно, його здав хтось. А його заарештували і будуть екстрадувати в Канаду. Така мафія, канадська мафія опинилася в Італії, на батьківщині мафії. А і ще в нас цікава новина в провінції Онтаріо на цьому тижні в Мархамі, а це пригород Торонто, хтось виграв в лотерею 65 мільйонів доларів. Пощастило людині в Лото Макс забрати 65 мільйонів. До речі, це четвертий виграш великої суми в провінції Онтаріо поспіль. Онтарійці <laughs> розбагатіли хоча б в цьому. А інші провінції також виграють цю лотерею онтарійську грають, але ось 4 рази поспіль це такий достатньо рідкий прецедент. Хтось розбагатів, якщо це ви, <laughs> напишіть коментарі, поділіться, будь ласка, <laughs> підтримайте наш канал. А хоча б просто поставте лайк. І все буде Україна. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, приходьте на наші канали, дивіться наші відео і підтримуйте нас на Патреоні, на BuyMeACoffee, або просто ставайте нашими спонсорами на YouTube. На цьому все. Пока-пока.